Ми раді, що в світі є люди, які дбають про інших людей.
Родина Пилипенків з села Іванівка отримує ключі від нового житла.
Ми раді цей день бути з вами і раді, що ви погодилися долучитися до цього проєкту. Ми надіємося, що в цьому будинку почнеться нове життя.
Двоповерховий будинок, який родина Пилипенків звела 3 роки тому, російські війська зруйнували у перший же день окупації.
Перші години навіть.
Це сталося 5 березня. Лілія, яка тоді була на четвертому місяці вагітності, в цей час перебувала у підвалі будинку. Доки одна частина житла палала, з іншого боку через вікно родина діставала з підвалу своїх собак.
І ми дуже боялися вийти, тому що був перехресний вогонь, вони обстрілювали з трьох сторін. Тому вже коли почало щось сипатися і щось трусилося, ми вже вирішили, що час тікати. І тікали через вікно. Найважливіше ми забрали з собою. Це себе і собак.
На початку родина з шістьох продовжувала жити у підвалі зруйнованого будинку, потім то в сусідів, то у знайомих. Останнім часом Лілія з чоловіком та новонародженою донечкою жили у Чернігові. Дівчинку назвали Мирославою, бо хочуть миру.
Зараз ми повернулися, щоб вже залишитися всі разом. Вже не треба буде ходити по людях. Я не можу навіть зараз описати якісь свої емоції, щиро кажучи.
Модульний будинок для родини встановили за 3 дні. Його виготовив та монтував київський стартап «Tera Monada». Гроші надали громадяни Великої Британії.
Родина Бакстерів, вони сказали, що вартість цього будинку для нас – це вартість електроенергії за 3 місяці для нашої родини в Британії. Тому це найменше, що ми можемо зробити, щоб підтримати родину в Україні.
Сьогодні родина вперше заходить до нового дому.
Давай тваринку. Це наші питомці.
Будинок має дві кімнати, кухню та ванну кімнату. В ньому є все необхідне для життя – від побутової техніки та меблів до посуду.
Знаєте, ефект вау. Так, ну, правда, дуже затишно, дуже так по-домашньому і, ну, прямо вообще.
За словами голови Іванівської ТГ Олени Швидкої, внаслідок збройної агресії Росії проти України в громаді пошкоджені понад 1500 будівель, з них 226 зруйновані вщент. Тимчасового житла потребують 147 родин. Керівниця організації «Tera Monada» Марія Шиян говорить, нині вони ведуть перемовини з міжнародними донорами, доводять важливість встановлення саме окремих будиночків, а не модульних містечок.
Ми пояснюємо, наскільки це важливо для України, для родин, для економічного розвитку, для розвитку громад. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, говорити про якесь швидке відновлення Ну, ми навіть теоретично цього немає такої можливості.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.